Всіх вітаю. Всім привіт з нашого села. Ми вже освоїлись. Вже як-не-як пройшов трошки час. Ну, десь, певно, скільки? Два тижні. Мої нові подушки з Юска. Ой, жара капітальна. І ми сьогодні оце займаємось повністю басейном. Знову вже раз купалися, але він побродився і ми по новій. Почистили ми басейн. Дощ, пилюка, всяке таке каміння, ну ви поняли. Дивіться, яке я рішення придумала. Він набрався, але Юра зробив шкоду. Бачите, вже покидав де-не-де землю і не знаю, коротше. Окунутися там можна, але потім йти в душ. Ну, ви поняли, як типу буде дуже <laughs> вже жарко. Таке, як на грозу, ну воно і гримить, в принципі. Ой, як тут тихо, я вам передати не можу. От міркуємо на рахунок цього горіху, чи треба його зрізати, чи ні. Бо хочемо мангал сюди перемістити. Вот. Моє нове хобі. <laughs> Такі я купила чорні, гарні, як на мене, навіть стильні. Сапка така, лопатка для огороду. Буду оце щас все чистить діло. Ось. Покажу вам, яку я купила для зберігання таку коробочку. Це для ліків. Все перебрала щойно. Ну і тут таке теж для носика, вітамінки, температуру мірять. Короче, я молодець. Так, ну що, шашличок вже маринується. Тут кефір. Раніше я робила на айрані, а сьогодні ось так. Яготинський. Е, спеції, е, до шашлику перець і сіль. Все, а тут картопелька. І буде салат. Акцент, звісно, на шашлик.
А це ми так каву п'ємо. Чоловік роздрукував на три ді принтері. Ось дивіться, такі у нас є фільтра. До речі, форі продається по сімдесят п'ять гривень. І все. Каву подрібнюєте і вперед. Ось ця сіль, ну це знахідка, друзі. Я зараз дуже помішалась на всяких різноманітних спеціях і в солі в тому числі. Дуже кльово, спробуйте. І мало де можна знайти, але в сільпо є. Так, ну що, поділюсь з вами ще ось таким рецептом. Дуже задоволені мої. Вже певну кількість з'їли, і ось що лишилося. Одна баночка тунця. Е, дивіться, дві оці ялтинські такі фіолетові цибульки. Е, невеличкі, середні десь. Десь, зараз вам скажу, дві столові ложки цукру, дві-три столові ложки оливкової олії, сто грам водички і, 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 і п'ятдесят грам оцту яблучного або винного. Карамелізуєте цибульку в цьому всьому ділі, повіджимаєте її трохи ще і до випаровування. Потім змішуєте з крем-сиром. Ну, у мене Філадельфія з паприкою, але можна і звичайний, можна з майонезом, як вам буде, що є в холодильнику, одним словом. Е, далі, що у нас тут? Так, цибульку сказала, тунець, і це все діло ми змішуємо. І ось такі виходять класні намазки. Смачного! Покажу вам моє замовлення з Ансвером. тисяча гривень. Біля оцього таунхауса бігать. Взимку нормально пойдет. І собі взяла отакі за шістсот гривень. Тільки не дуже мені оця історія подобається, ну нічого страшного. Похожу літо, думаю, точно. А там, може, будуть хатні тапки. Ну, п'ятсот гривень. Що таке п'ятсот гривень? А, вирішила поїхати в Сінсей. А, хочу подивитись там а, тарілки і салатник. Для дня народження Юри я вже активно готуюсь. А, я думаю, це буде наступний вже влог, якщо я взагалі захочу знімати, бо, ну, подивимось. А, як би вам так сказати, я настроєна, але, ну, там побачимо.
А чому я так кажу? Бо насамперед хочеться, чесно, якось по-домашньому, як би це не звучало, спокійно, кльово якось відмітити. Без аніматорів того року. Тобто, от в тому ж садочку в Юри просто торт буде, друзів пригостить, там пастілу ще куплю, і в метро поїду, і соки. Все. Я думаю, ось якось так. А, торт ще, безумовно. <clears throat> Торт такий класний заказала, що один, що другий. Ну, щось покажу, щось ні. Я думаю, це буде не на весь вложик. Ну, подивитись, коротше. Це я заїхала на метро Харківська. Тут новий Сінсей. І хочу подивитися, як тут і що. Ну і вам покажу так трошки. А взагалі-то я не вірю, що залишається реально один місяць літа. Ви собі це можете уявити, як от плине життя? Біжить час страшне просто. Так, я знайшла цей Сінсей, але мені потрібно відео а, для дому. Подивимось, давайте. О, ось, одразу потрапляємо в літню колекцію. Знижки ще, бачите? Я не буду по кожному товару проходитись, я вам покажу просто так трошки, що тут є по асортименту. О, моя садова історія, дивіться. О, боже мій, це ж те, що мені потрібно. А ціни взагалі смішнючі. Вау, скільки така коштує? дев'ятсот. Ну, досить симпатично. Кавуни і полунички. О, тут які графіни. В яку він ціну, цікаво. Ой, що скажу вам, сто двадцять дев'ять гривень. Такі літні-літні. Квіти, ну я за живі квіти завжди. Це навіть знімати не буду. Подушки, рамки. О, оце класна річ. Я хочу, хочу. Угу. Ой, для вуликів, типу, ой, леєчки. Ну, дуже приємні такі пастельні тона. Ці кольори. Взагалі топово.
Мені таке подобається. Рамки. Так, наволочки. Прикроватні тумби. Це все ні, мені це не треба. Мені треба посуд. Посуд, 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 посуд. О, яка ваза гарна. Офігенна. Блін, вона мені дуже подобається. А це що, це наволочки? Да. По сто сорок дев'ять гривень, дуже літні, гарні. Ну, слухайте, не перестає мене дивувати Сінсей, звісно. Особливо своїми цінами. Да. Тремпельочки. А тут що? Сумки. Ага, це для роверів всякі штуки. Блокноти до школи. Для миття посуду всякі ті штуки. До речі, я хотіла таку білу купити. Скільки вона? двісті шістдесят дев'ять зараз коштує. От для котиків дуже симпатично. Ой, боже, я не можу. Навіть таке для песиків. Що тут тільки нема. Кайф. Вибір дуже кльовий. Ліжечка для них взагалі даром, дивіться. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. А ось ця колекція, яка мене дуже цікавить. Оці тарілочки. Угу. І ось ці чашки. О, стакани. Стакани я також хотіла подивитись. На сайті, ви поняли, я собі позакидувала в корзину. І тепер я просто однозначно знаю, що я хочу. Так, що по скатертинах? А, ні, це постільні, господи, точно. Але тут і скатертини поруч. Угу. Тої, що я собі закинула, немає, на жаль. Це не вона. М-м. Так, далі. Це вже для дітей. Ідуть всякі прикольчики. Оці настілки. О, симпатичні такі оці. По шістдесят дев'ять. Я люблю такі пастельні тона, оце така масло, колір, оливка. Ну, ви поняли, за що я кажу. Ось такий маю на увазі. У мене навіть костюм такий є. На літо з льону.
О, а це те, що мені якраз і потрібно. Підготовка до дня народження йде повним ходом. А це що таке? Ага, бачите, подарункові ті штуки. Ось такий в мене улов сьогодні. З Венздей. Все, друзі, на цій гарній ноті буду завершувати цей влог. Він невеликий вийшов, але я надіюсь, вам сподобався. Рутинний, одним словом. Все, тут музика. Всім па-па, не забувайте, будь ласка, підписуватись. Дякую всім за увагу. Па-па.